Всім привіт, добрий ранок, я така зачухана, бо, коротше, не виспалася. Тут снідаю яєчко, сосісочка. Не виспалася, капець просто. Я не знаю, мені вночі чогось так жарко було. Я повідкривала вікна. Розумієте, і вже ніби холодно, а мені жарко. А мені так жарко, що я просто не можу. Що я собі зробила? Просто я не знала, де подітися, я не знала, що робити, я не знаю, до якої я години, певно, десь до другої не спала так точно. Це був ужас просто. Це таке просто відчуття, що ти не маєш де подітися, просто не знаєш, де подітися, тобі жарко. Це ужас. До речі, вже є мухи, вони вже тут літають в нас. Це капець, я в шоці. Ну, весна, весна настояща. Нині вже сонечко світить, хоча передавали дощі. Коротше, не знаю, я зараз маю відео знімати одне. Я його, певно, буду довго знімати, бо там ще монтаж треба зробити. Коротше, не знаю. Вчора виклала відео в TikTok без музики. Воно не залетіло. Ну як, набралося там трошки переглядів, я нині перезалила з музикою. Бо я щось вчора забула. Не знаю. Коротше, буду пила сире яйце. То жесть. Реально. Коротше, нічка була весела. Так, я вже наїлася. І зараз сіла за ноутбук трошки. Змонтую вам відео. <clears throat> І далі буду наводити марафет і знімати відео в TikTok. От так, я вчора вам розказувала, що вирішила робити цей якісні відео. <clears throat> Так що буду кожен день придумувати якісь, блін, цікаві, на що я сюди заходжу. От. І ще я, походу, буду хвора, чи що, не знаю, бо я щось так кашляю, щось. Не виспалась. Треба ще квітку підлити, не забути. Ну, коротше, пішла монтувати вам.
Боже мій, що. Коротше, поливала я свою квіточку. Дивіться, що з нею сталося. Всі оці штучки пооблітали. Лишилися щось кілька зверху. Тут одна, але мені здається, вона відлетить. Ця вже розпускається. Є одна така велика. Не знаю, чи це так має бути, чи я щось не так роблю. Ну, коротше, я не вмію за такими квітами доглядати. Це жесть. Я вже, коротше, почала знімати відео. Включила тут свої свати улюблені. Я дуже люблю ці свати, я не знаю. Кажіть, не кажіть, москальське, не москальське. Для мене свати то завжди є український серіал. Він був і буде українським. Кажіть, що хочете. Ну, то є український серіал, все. Я його дуже обожаю. Знімали його теж багато в Україні. Українські актори там теж є, так що, ну. Коротше, в мене <laughs> зараз буде. Мені для відео треба намалювати дещо. Я тут взяла папір, тут свою цю штучку з всякими ручками, фломастерами і зараз буду малювала. Не знаю, давно я вже нічого не малювала, не розмальовувала. Попробуємо, коротше. Во, дивіться, така у мене штучка вийшла. Відправляємо, до речі, книги за кордон також. Якщо в мене є підписники за кордону, можете замовляти сміло. Ну все, відео зняла, змонтувала. Чесно, я думала, це буде довше по часу, але ні, якось, знаєте, швидко впоралася. Класно, мені дуже сподобалось. Якщо хочете подивитися, воно буде в Тіктоці. Посилання в шапці профілю. Тому заходьте в Тікток, підписуйтесь, лайкайте. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене, бо мені це дуже важливо, чесно. От. І зараз йду, напевно, щось пообідаю, бо це вже в нас друга година. І буду дивитися там всякі програмки для розіграшу, бо в мене завтра розіграш я буду проводити. Тому хочу цей, щоб все було ідеально, класно, супер. Так що буду щось шукати, дивитися, як то все правильно зробити. Буду пробувати там з ноутбука робити, бо тому що я хочу вести на телефоні ефір, а тут буду, ну, показувати.
А якщо ви хочете виграти книжечку, то заходьте до мене на сторінку Bookflow.ua, в мене ще буде після того розіграшу розіграш, так що ви 100% нічого не втратите. Можливо, через 2 тижні після того розіграшу буде ще один розіграш. І вже буде розіграш двох книжок. Так що заходьте, підписуйтеся і, ну, вам повезе стопудово, так що... Бо в мене поки небагато підписників і, ну, небагато людей бере участь. Так що у вас є дуже класна можливість. Так що заходьте і беріть участь. Я не знаю, чому ви ще тут і чому ви ще не на моїй сторіночці і не берете участь в розіграші. Так що, ну, хто хоче книжку, будь ласка, швиденько. От, такі справи. Коротше, йду я собі щось якийсь зроблю обід, щось поїм, бо вже хочеться їсти. Ну, все, легенько перекусила, така довольна, бо таке відео класне в мене вийшло. Так що, якщо ви хочете, заходьте, подивіться, воно буде в Тіктоці і буде в моєму інстаграмі. Ну, воно реально дуже класне. Я сі дуже так тішу, як мала дитина. Так що мені ще треба, сідаю, зараз маю один пост дуже класний зробити про весну. Я люблю весну. Я не можу просто. Ой, і що? А, і я далі буду сідати за навчання, бо треба докінчити, бо, ну, шостий модуль, а я все відкладаю, відкладаю, але дуже багато часу займає, чесно, просування сторінки, прям дуже багато, що нема часу ні на що. То ти знімаєш відео, то ти викладаєш пости, то ще щось, то ще щось. Коротше, реально дуже багато часу займає. Ще треба буде придумати на завтра якийсь сценарій, написати якісь відео. Мені, звісно, допомагає чат GPT, але я там ще коригую свої нюанси, бо, ну, бо це й багато що мені не виходить зробити. А, ну, коротше, тут дуже багато таких всяких нюансів є, так що, ну, справ тако, чесне слово. От. Так що буду я цей робити далі дописи, бо ще дуже багато справ, а це вже майже така яка третя година. Коротше, я погнала, потім ще вернусь до вас. Повикладала вже, коротше, все, що мала. Тепер треба. Що мені тепер треба зробити? Придумати ідею для завтрашнього відео. Якусь таку прикольну. Зараз Назар прийде. От, і що мені ще потрібно зробити? Ага, ще треба буде трошки клієнтів позалучати. І тоді вже приступати до уроків. От. Такі в мене справи. Вже четверта година. Справ куча, я не знаю. Зараз прийде Назар, візьме ноутбука, буде в ноутбуці сиділа, мені треба ноутбука, ну, коротше, я не знаю. Ой, Боже. Не знаю.
Як то буде. Коротше, надіюсь, що він не візьме ноутбук, а ляже спати, то я, коротше, за той час зроблю. Але я не знаю, в мене всього передумується, знаєте, за лічені хвилини.
Я не хочу зекономити, але
Прийшов Назар. Ми вже йдемо в магазин.
на матеріалах.
Витягнув мене. Каже, йдемо в китайський щось купимо. Та я кажу, та йдемо. Ну що, лисий бубен. <laughs> Коротше, міряю очки квадратні. Мені не пасують.
Мені пасує, типу, ні?
Ні, гарно. Це менше трошки.
Бріо.
Диви, гарно. Чи ні?
Що?
Гарно. Назар такі міряє. Ну, не очень. Не дуже.
Нормально, ні? Чи такі о, сірі?
Ні. Бери. Ну то дівчачі, Назар.
Що там написано?
Ну зелені, вони ж дівчачі. Давай. <laughs> Ні, ну це реально виглядає як бабські. До речі, є дубайська шоколадка з горіхом, з кокосом. Проста така була. Бо тут з горіхом є. От така сама, тільки менша. От ще така є маленька. Така сама, як ця. Не знаю, чим вони відрізняються. А, тут чорний шоколад, тут молочний. І є щось з полуницею. Я в шоці. Взяла собі Кока-Колу і того попробуємо. Дивіться, які ті класні.
Я щось не розумію, що тут пиво якісь такі величезні.
З різними смаками напитки. Та де то водичка проста?
Та?
Та? Дивіться, які тут такі прозорі, а тут дивіться, які великі. Скільки там є? Літра?
Ні, 680 мл.
Ні, ще нема літри. Але все одно великі. Теж прикольні такі о, виді гранати. Ви тільки подивіться, вода зі смаком дубайської шоколадки. 2,40. Я в шоці.
Витягну.
Витягну. Це просто капець.
Такого я ще такого не бачив.
Подивіться, вона в прозорі тіло зелена. Очманіти просто.
Певно, хтось їв дубайську шоколадку весь цього.
Очманіти. Дивіться, шоколадка Кіткат. Я в шоці. 2,50. Я в шоці.
З двома смаками різними.
І ще такі смаки з карамелі і з горіхом. Я в шоці. Китайці дивують. Пробуємо дубайську шоколадку зі смаком горішка. Нічого цікавого.
Як тобі?
Снікерс ліпше.
<laughs> Ну, це цікаво взагалі. Цікаво ще з полуницею попробувати. Хрумкає, але мало. З фісташкою ліпша. Коротше, накупляли ми чіпсів всяких різних кольорових.
Іде.
Назар включив якийсь фільм, ми зараз дивимося, так?
Якщо раптом всі маскувальники схиблять чи на ущелину нападуть, система задіє так званий протокол.
Попиває пивасик. Так, проходить мій вечір. Беру міцелярку і цей ватні диски, буду стирати туш. Я там нічого цей, ну, тоналкою не малювалася, просто тільки туш і очі трошки. Та й все. Зараз буду купатися, мабуть, помию голову. Ну та, треба буде помити, бо завтра треба буде знімати відео, то треба, щоб голова чиста була. У нас вже 9 година доходить. І цей. Я ще планую, коротше, дуже багато роботи зробити. Маю цей подивитися зараз, ну, попробувати зробити розіграш, пописувати коментарі там в таблички. Ну, щоб все було завтра чікі-пуки. От. І ще планую зробити 9-те завдання. Я мала зранку робити, але, коротше, знімала відео, то сьо, і ну, не було часу реально. Так, все ніби стерла. Коротше, я пішла купатися. Ще маю багато кучу справ, коротше, <laughs> як завжди, напевно, допізна буду робити то все.